Про деталі і значення розширеного американцями санкційного списку ми маємо нагоду поговорити сьогодні із послом України у США Валерієм Чалим. Пане Валерію, добрий день, дякую, що ви завітали. Отже, скажіть, будь ласка, санкції, новий розширений список.
Вітаю вас.
Які головні його, так би мовити, особливості, які головні ягідки цього розширеного списку, які це сигнал надсилає Кремлю?
Перш за все, ви знаєте, що питання санкцій – це питання і економічного тиску на Росію, такого примусу до миру, яке здійснюють Сполучені Штати, не зброєю, а в основному зараз такими засобами, хоча й також допомагають нам і оборонним обладнанням. І президент України в своєму посланні чітко поставив завдання перед послами в різних країнах також тримати на контролі і співпрацювати в цьому напрямку. Маємо результат сьогодні наступний. І санкції, які були раніше, ви назвали їх, те, що Мінфін вводив, це 128 фізичних осіб і 326 юридичних осіб за цей час. Вперше, фактично, такий пакет новий, 81 по 86 назвам енергетичного комплексу «Газпром», оборонного комплексу, ну і той сумнозвісний комітет, це якраз Міністерство торгівлі. Приймало рішення спільний комітет за участю Пентагона, Держдепа, тобто всі причетні приймали це рішення. Це дуже потужний сигнал. Дуже потужний сигнал Росії, в першу чергу, що треба переходити до миру, треба виводити зброю, треба закривати кордон, треба звільняти всіх наших заручників і не бряцкати зброєю. Такий тиск і таке подвійний удар санкціями і плюс роль Сполучених Штатів для того, щоб тримати єдність з Європейським Союзом, про що ви сказали, це дуже потужна підтримка України сьогодні.
Тобто, по суті, коли президент Барак Обама після зустрічі з Володимиром Путіним у Китаї сказав, що він сподівається, що в найближчі тижні буде якийсь певний прогрес у Мінських угодах, власне, цими санкціями ви можете сказати, що він, так би мовити, Вашингтон таки дає собі сигнал, що час пришвидшитися Кремлю.
Я вважаю, ви робите правильний висновок, тому що в самих санкціях записана і причина. В тому пакеті, який був Мінфіном якраз запроваджений перед самітом, бо говорилось про те, що треба вивести війська, які, ви бачите, залишаються, і ми бачимо зараз таку ескалацію навколо кордонів України, закрити кордон, передати контроль Україні над кордоном і звільнити заручників. Там було чітко вказано виконання Мінських угод, виконання мирних домовленостей, тому це такий поштовх додатковий для того, щоб знайти результат мирного процесу.
Чи вважаєте ви, що з таким тиском є все ж таки шанс, що мир на сході України і розв'язання конфлікту, все ж таки його можна досягти до кінця терміну адміністрації Обами?
Я хотів би цього. Очевидно, кожен українець хоче миру. Але чи можна це робити за рахунок України? Вважаю, ні. А тому цього часу, на мій погляд, навряд чи вистачить для того, щоб за всі питання безпеки забезпечити, щоб перейти до політичного процесу. Тому, якщо вдасться за період адміністрації, з якою ми співпрацюємо, ми вдячні підтримці. Якщо вдасться зробити рішучі кроки, відновити переговори, відновити імплементацію, змусити всіх виконувати домовленості, то це буде вже серйозний крок. А от вийти на остаточне рішення, я думаю, що займе більше часу.
А ми з вами останній раз говорили про тенденції в передвиборчих перегонах. Це було після з'їзду демократів і республіканців, після їхніх партійних з'їздів. Як ви вважаєте, за цей місяць чи змінилася риторика передвиборчої кампанії? Чи ми бачимо, який із кандидатів може, так би мовити, бути жорсткішим в своїй позиції щодо Росії?
Ви знаєте, я посол України в Сполучених Штатах, я не буду втручатись в будь-який процес внутрішній. Коли треба було сказати чітку позицію, що ми не приймаємо будь-які розмови про приналежність Крима, бо Крим був, є і буде українським, і це визнано міжнародним співтовариством і Сполученими Штатами офіційно, це є в програмі республіканській, то зараз я бачу, що триває дуже така, досить активна кампанія. І немає ще відповіді, хто переможе. Тому для нас важливо, щоб питання України трималось в фокусі. А я можу констатувати, що зараз якраз інформації про Україну багато, і ми також хочемо грати таку свою роль в цьому. Я сподіваюся, що і візит на Генасамблею президента України Петра Порошенка дасть можливість також додаткової інформаційної присутності. Ми маємо в наступні тижні дуже багато візитів наших посадових осіб, недержавного сектора, депутатів. І присутність тут, почався новий сезон, присутність тут повертається дуже активно. Я радий з того, що Україна в фокусі уваги американських ЗМІ.
Тобто ви вважаєте все ж таки, що ООН – це теж буде можливість нагадати про Україну і досить така гучна?
Очевидно, це не просто нагадати, це можливість додаткових зустрічей не тільки в форматі Генеральної асамблеї, але й двосторонніх, і це буде максимально використано.
Дякую вам дуже. Я нагадаю, що з нами в студії був посол України в США Валерій Чалий.